Вітаю в У-кварталі. В серпні місяці ми продали п'ятдесят три квартири. Дякую всім за довіру. Ви надихаєте нас працювати далі. Друзі, ми всі з вами бачимо пожвавлення ринку будівництва, але поки що тільки в рекламному просторі. Не будемо обговорювати інших, а розкажемо сьогодні за себе, за наші успіхи на будівництві протягом попереднього місяця. Будинок чотирнадцять дріб два, проводяться роботи по монтажу цоколя. Будинок чотирнадцять дріб три. Закінчуємо восьмий поверх. Друзі, нам дуже багато надходить запитань, що це за котлованчик. Це майбутнє технічне приміщення для наших басейнів та роздягальні. Друзі, ще три місяці тому ми показали вам наші красиві картинки, розповіли, що ми розпочинаємо брудні роботи, а вже зараз ви бачите, що щось вимальовується по нашому майбутньому басейну. Будинок чотирнадцять дріб чотири. Тут повним ходом ідуть роботи, які дозволять нам видати вам ключі під новий рік. А саме, будинок повністю збудований. Розпочалися роботи по облаштуванню криші. Довставляємо вікна. Розпочалися роботи по електриці, сантехніці, штукатурці та стяжці. А також ви бачите перед собою фасадні роботи, які розпочалися. Будинок двадцять дріб десять, друга секція. Вставлені вхідні двері в квартири, закінчено оздоблення місць загального користування, закінчуємо фасади, закінчуємо вхідні групи в під'їзди. Будинок двадцять дріб десять, третя секція. Тут закінчені практично всі роботи, залишились маленькі ще штрихи по фасаду, і будинок вже може зустрічати своїх мешканців чотирнадцятого жовтня цього року для початку ремонтів. Будинок двадцять дріб десять, четверта секція, також чекає на своїх власників чотирнадцятого жовтня. Будинок двадцять дріб десять, п'ята секція. Закінчуємо фасадні роботи, закінчили всі оздоблювальні роботи, розпочали оздоблення місць загального користування. Ви дуже часто нас запитуєте, що це тут взагалі відбувається. А відбувається дуже таке складне дійство. Це, по суті, така сама криша паркінгу. Тут зроблений бетон, розуклонка, будуть сходити талі води.
Воронки виконані. Пізніше це все буде опять залито стяжками. І зверху ми вже зробимо землю, облаштуємо газони, поливи. В ці клумби посадимо наші красиві дерева. Десь отут будуть тенісні площадки, шахи, шахмати. Там далі буде бадмінтонне поле. І тут буде дуже-дуже красивий парк. Під цією територією нашого парку розташований критий паркінг для машин. В нього є два в'їзди: перший в'їзд, другий в'їзд. А за моєю спиною це пішохідний вихід з паркінгу, де водій може залишити свою машину і вийти, і вже погуляти по нашому красивому парку. Будинок двадцять дроб десять, шоста секція. Тут також закінчені всі роботи за виключенням деяких ще штрихів по фасаду. І будинок чотирнадцятого жовтня також може приймати своїх мешканців. Друзі, ви бачите, що ці літні місяці ми використовуємо по повній програмі. Наше будівництво великими темпами йде попереду. Наш відділ продажу збільшив часи роботи з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Нам дійсно є що показати, чим вас здивувати, так що всіх вас запрошуємо до себе. Як завжди, дякуємо нашим З С У за можливість будувати та працювати. Все буде Україна, все буде У-Квартал.